Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Вітаю вас на асинхронному занятті гуртка англійської мови з теми "Овочі". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись за допомогою мнемокартинки. Уважно дивимось на цифри та повторюємо. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I'm glad to see you. Овочі англійською. Vegetables. Повторюємо разом. Vegetables. Слово морква англійською мовою звучить так. Carrot. Повторюємо разом. Carrot. Ще раз. Carrot. Далі у нас зображений огірок. Англійською мовою слово огірок звучить так. Cucumber. Повторюємо разом. Cucumber. Ще раз. Cucumber. Далі ми бачимо капусту. Слово капуста на англійській мові звучить так. Cabbage. Повторюємо разом. Cabbage. Ще раз. Cabbage. Далі на картинці зображено помідор. Слово помідор на англійській мові звучить так. Tomato. Повторюємо разом. Tomato. Ще раз. Tomato. Зараз перед нами зображений буряк. Слово буряк на англійській мові звучить так. Beet. Повторюємо разом. Beet. Ще раз. Beet. На малюнку зображена цибуля. Слово цибуля на англійській мові звучить так. Onion. Повторюємо ще раз. Onion. Повторюємо ще раз. Onion. Далі ми бачимо зображену картоплю. Слово картопля на англійській мові звучить так. Potato. Повторюємо ще раз. Potato. Повторюємо разом. Potato. Далі на зображенні ми бачимо баклажан. Слово баклажан на англійській мові звучить так. Eggplant. Повторюємо ще раз. Eggplant.
Ще раз. Eggplant. Наступним у нас зображено гарбуз. Слово гарбуз на англійській мові звучить так. Pumpkin. Повторюємо ще раз. Pumpkin. Повторюємо разом. Pumpkin. Далі ми бачимо перець. Слово перець на англійській мові звучить так. Pepper. Повторюємо разом. Pepper. Повторюємо ще раз. Pepper. А зараз, малята, пропоную пограти в гру. На відео будуть з'являтись овочі, а нам треба називати їх на англійській мові. Тож почнемо. Carrot. Pepper. Cucumber. Eggplant. Cabbage. Potato. Tomato. Onion. Любі малята, дякую за увагу та до нових зустрічей. Goodbye!